Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми проведемо заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як розпочати наше заняття, зробимо фізкульт-хвилинку. Отож, станьте рівно. Повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки, в нас до праці здібні руки.
Послухайте вірш. Один осел в гніздо осине оберемок сіна кинув. От оказія була, оси жалили осла.
Діти, у вірші ви почули слово оказія. Я поясню, що вона позначає. Оказія, можна сказати інакше, випадок трапився. Якщо перекласти на російську мову, то я би переклала так. Произошел случай. Зрозуміли? Ну, а тепер скажіть, як ви думаєте, чому така оказія вийшла з осликом? Чи бувають подібні ситуації серед людей? Як, на вашу думку, можна зарадити ослику? Перекладу на російську мову. Що би ви посоветовали осленку? Послухайте мою невеличку розповідь про правила поведінки одне з одним, а заодно порахуйте кількість зупинок в тексті. Домовились? Ослик вирішив пожартувати. Оси розгнівалися. Ослику було дуже боляче. Не дратуйте одне одного.
У дівчинки Оленки болить зубик. Давайте разом покажемо і повторимо, як промовляє дівчинка. О. Зараз ми разом назвемо малюнки і визначимо спільний звук для всіх слів. Колобок, сорока, олень, вухо.
Діти, ви почули? У кожному слові назві малюнка живе звук дівчинки Оленки О. Тепер ви пригадайте слова зі звуком О. Звук О позначається великою та малою буквами О. На що схожа буква О? Сонечко круглесеньке, як бублик, колесо. Точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Діти, а вам на що схожа буква О? В наступному завданні треба визначити місце звука О. В слові оса, де ви чуєте звук О? На початку, всередині чи в кінці слова? Послухайте, я зараз скажу це слово по-черепашиному. Оса. Правильна відповідь така. В слові оса ми чуємо звук О на початку слова, то закреслюємо перший квадратик. Розберемо разом ще одне слово. Сом. Сом. Де ви почули звук О? Правильно, всередині слова. Розфарбуйте червоним олівцем квадратик, що посередині. В словах овочі, окуляри, радіо знайдіть місце звука О самостійно. Зараз я прочитаю скоромовку в повільному темпі. А ви як почуєте звук О, плескайте у долоні. Домовились? В руках у Оленки корзинка маленька. Набрала Оленка в корзинку опеньків. Прийшов час надрукувати велику та малу букву О. Отож, поставте крапку посередині верхньої лінії клітинки. Від неї проведіть дугоподібну лінію вниз на дві клітинки. Потім, не виходячи за межі нижньої лінії клітинки, ведемо дугоподібну лінію на дві клітинки догори і замикаємо лінію. Тепер відступіть одну клітинку від великої букви О та надрукуйте маленьку букву О розміром з одну клітинку. І так до кінця рядка. Починайте.
Подивіться, який незвичайний кубик в мене є. На ньому написані букви, які позначають звуки пісеньки. Оце буква А. Це буква У. Ну, а це буква, з якою ми сьогодні познайомилися, буква О. В мене є навіть два таких кубика. Зараз за допомогою них ми напишемо слово Ау. А тепер напишемо інше слово. Уа. Давайте ще напишемо таке слово. Оа.
Одного разу дівчинка, побачивши мишу, злякалася її і голосно вигукнула О! Скільки звуків ви чуєте в цьому слові? Правильна відповідь – два. Давайте намалюємо будиночок для цих звуків. Нагадую, у будиночку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові. Звуки О, А поселяться в цьому будиночку. Це звуки пісеньки, то ми їх позначимо червоними кружечками. Поряд надрукуємо це слово буквами. Таку ж роботу проведіть зі словом «Уа». Ну і остання вправа. Прочитайте букви та склади. Особливу увагу приділіть ось цим вправам. Вам треба, не відриваючи погляду від крапки, побачити букву зліва і букву справа. Це допоможе вам в майбутньому швидко читати.
Ну що ж, діти, всі завдання виконані. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей.